Які гідролати чи олії ви даєте своїм тваринкам від гельмінтів профілактично за потреби? Дивіться, гідролати я даю не від гельмінтів, я просто додаю в питну воду потрошечку, або інколи я п'ю з чашечки, моя кіцька приходить, п'є з чашки ту водичку, в мене в якій гідролати є, або так само я даю собаці просто в питну воду. Якщо мені треба для гельмінтів, я буду використовувати ветеринарні препарати. Тому що людина ще може більш-менш такі потрібні концентрації вживати рослин, а тварини ні. Це так буде забава, вони собі похльопали водичку, і цього буде вкрай недостатньо. Тому ви для оздоровлення можете використовувати гідролати, хай будуть ваші тварини адаптовані, а давайте будемо свідомими, і від паразитів я все-таки регулярно купляю, питаю максимально там якісні і без побічних ефектів, наскільки це можливо, але тут я не граюся. Що стосується лікування в гострих особливо станах, то так, ми використовували ефірні олії, і сиропи, і капсули, все, що тільки може бути в різних ситуаціях. В мене дуже великий арсенал досвіду, як лікувати котів, собак, птахів, коней, корів. А останні займалися спасінням багатодітної козочки, так що вже із козами ми маємо досвід. Спочатку лікували вим'ячко, а потім така плодовита козочка однієї з моїх підписниць народила аж 4 і дуже великих класних козеняток. І вже вона була настільки виснажена, що хотіли прирізати, нічого не допомагало. То підключили і вітаміни медичні, фармакологічні, і величезний арсенал от натуропатії, зокрема вагінальні свічки, дівчата, які ви використовуєте і вашим чоловікам рекомендуємо, вони і козам підійшли. От їй було для того, щоб і кровотечу зупинити, і там запальний процес в неї почався в родових шляхах. Відпаювали її артишоком, відпоювали її гідролатами. Ну, там я попросила цю хазяєчку цих козочок написати мені дуже докладний розповідь покроково всі випадки, тому що ми вже не перший раз лікували кіз. І ви знаєте, прирізати не прийшлося, за кілька днів вона стала на ножки, крем календула з ефірними олійками їй врятував вим'ячко, звичайно, бо вона не могла навіть стояти і годувати дітей, так що врятували ми багатодітну козочку, і все добре, і все хорошо. Тобто в таких ситуаціях дуже багато в мене є досвіду, коли медицина, ветеринарія відмовлялася, а ми тварин все-таки рятували. І коли там собака наївся хімічних добрив, і коли пташка наїлася отруйних речовин, і коти, які вже мали там і проблеми з нирками, і печінкою, всіх рятували, продовжували життя. Це в мене досвід величезний.